Друзі, доброго ранку. У нас Прилбичі, шикарна погода, сімдесят четвертий сектор, завоз, Фортуна Стерео. Ми з Геннадієм вже підготавлюємося до старту. Старт за хвилин двадцять вісім.
Good morning, people.
Приїхали вчора, жеребкувалися вчора, зварили конопельки. Одна каструлька і друга каструлька. Вже у нас майже все готово. У восьмій ранку можна вперше завозитися, шукати точки. Будемо пробувати виривати перемогу. Вітер невеличкий в сторону дамби. Будемо бачити, чи зіграє нам це на руку, чи не зіграє. Відносно розташування команд ми десь в серединці. Зліва від нас дві команди, ми і потім ще п'ять команд з правої сторони. Та й все. Будемо збиратися далі. Стартувати будемо з ось таких от поводочків. Нав'язані вчора, а стільки буду в'язати зараз. Генка заряджає кормом кораблі, конопелька з пельчиком. Ми вже завезлися, точки вибрали, ехолотом щось пробили, нічого цікавого не знайшли. Поки шукаємо, щось думаємо. Забув сказати про сусідів. Справа від нас Карпіо стоїть і Голвуд, а зліва Фортуна Big Fish, Саша Дікерів. Трошки конопельки, трошки пельчика, трошки двадцятих різаних бойлів. Пелець і бойли заливаємо ароматик сквіт ліквідом. І будемо вже починати кормити якусь точку.
Точку один.
Точку один.
Да. <laughs> Точка X.
<laughs>
Да ні, це, це ваша риба, я так.
Андрій, достань телефон, вагу сфоткаєш і в групу скинеш. О, красавчик, бля. Але красавчик.
Хороша рибка.
Ну, вообще.
Застібни ззаді мішочок. Сумочку, верніше. Не хочеться його на землю, щоб він впав.
Головне, щоб собака не з'їла. Це фото вам зробити?
А він, він може таки відкусити.
Да, да.
Ох ти, бля, оце вже приємно важити.
Ну, Богданчик. Що вона та вага крутиться?
Ага, привет.
Ай, блядь, ці маленькі кольця, це просто.
Угу. Так і є, дванадцятка.
тринадцять канал. дванадцять сімсот сімдесят.
дванадцять сімсот сімдесят.
Бери, записуй. дванадцять сімсот сімдесят.
П'ятерочку. Коля.
Красавчик.
Батька.
Так, телефончик.
Достойна риба і дуже гарна. На, ховай.
Таку красиву рибу треба ближче зняти.
Тут його ховай. Табличку, хлопці, ми вас залишаємо, бо у нас є надіжда, що хоч ви будете ловити.
Да. Да. Зараз я його візьму. Ух. Красава яка. Все, бомба-ракета.
Все, акуратно в сумочку і випустили її.
Да.
Ну що ж, друзі, біля чотирнадцятої години дня, друга доба. Зараз має бути планове зважування. Ми взяли другого коробця. Вже в нас два мішечки заповнених, два поплавка плаває. Завозиться третя палка, завозиться корм. Свою задачу я вже виконав, далі роблять хлопці. Запаски стоять, поводки готові, стіки зв'язані, палки перевезені, таймера збиті. Такий в нас місточок кам'янистий, з ямками, які ми латали. Можна ноги поламати вночі. Сектор неалкогольний. Да, Геннадій?
Що значить не алкогольний?
Кажу, можна ноги вночі поламати, хто п'яний.
А, да, да, тут треба обережно.
<laughs> Отакий у нас спеціальний крюк. Хто вгадає, з чого зроблений? Все.
Можна я вгадаю?
Вгадайте.
Я знаю, що зроблю.
З чого? Вам банка попапів Джамбо Мамбо буде, якщо вгадаєте.
Да? Буде приз?
Да.
<laughs> В коментарі напишу під відео. Треба ж коментарі писати, правильно?
<laughs> Ну то ж так. І обов'язково підписаним на канал і лайк, щоб стояв.
Обов'язково.
Да. Позитивний коментар. Не писати там.
Коля козьол.
<laughs> Таке Богдан напише. <laughs> Та й така в нас справа. Хвилька пішла, якась піна появилася в береговій лінії. Але це не хвилька для Прилбич. Тут коли піддони плавають, о, тоді, тоді кльов. Все.
Так, так натягнуто, що
Наразі більше нічого нового. Ховаємося назад в шатро від жари. І думаємо, що робити далі. Чекати планове зважування.
Короче, ото я знаю, де дідова хата була, то дивився горбові.
Який у нас друг є. А? <laughs> Ага. Такий друг до нас прибіг. Суддівський, суддівської колегії. <clears throat> Нелегкий парень. Все, дай. Тут знімає Геннадій на свою камеру. Тут і я знімаю на свою. А тут TikTok трансляція. Чикс. Чикс, чикс. Тут камні. Заходити бажано в тапочках. Буде засвічувати, але я підійду до вимостки, щось дай буде видно. О! Сундучка поставив, скриньку. Може появляться якісь халявщики. Бо нормальним людям не важно. Неважливо, чи скриня, чи не скриня. Та мілко взагалі, я заходив десь метрів шістдесят мені було по груди.
Перезупинить, бо ти лякаєш рибу.
Так, Гена, Гена. Бачимо рибу, бачимо груз, бачимо всплески. Екшен. І в прямому ефірі, і в майбутньому на Ютубі. Ну, я не шевелюся, щоб не лякати рибу.
Є.
Є.
Є, риба в коробочці.
Ха-ха-ха. Є. Взяли.
Блін, не вип'ю.
Не, Гена п'є за десять плюс.
Не вип'ю. Да, я п'ю, якщо десять плюс.
А я думаю, що може і таке бути. Може бути. Там, там на грані шухера. Залік від чотирьох кілограм, до речі.
Ти я зразу точка засіка, да, п'ять? п'ять.
Там на грані шухера. Ну, то есть, залік від чотирьох — це залік сто двадцять відсотків, але на грані шухера, бо Гена не вживає алкоголь, вживає тільки за десять плюс.
Да, точка п'ять, ну, стандарт.
Зараз ми попередньо її там плюс-мінус на око кинемо. Скільки вона потягне на наших вагах в нашому мішку. А там буде видно.
Так, тут у нас підставки
Такий апарат. Ну все, треба звільняти рибу, потім другим дублем зніму.
Без вітру добре важити.
Ну. дванадцять нуль дев'яносто.
Зачет. дванадцять нуль дев'яносто.
Ні, ні, так не рви. Ви прям, ви прям все, отак.
Не так, не ламай вудку.
Я, я пробую цей.
А, про...
А, вирвати.
Да. Я попробував чи все.
Так дуже катушка нагружається.
Не знаю. Ні, вообще он взяв лопату намотати на ручку, не входить.
Опа! Красава!
Да.
Покажи його ближче. Підійди ближче. А?
Як він збирав так катушку, теж з такими зацепами.
Гарна риб'яха.
Центральний вал трохи погнувся. А він стоїть як пів катушки.
Давай. В правильному напрямку пішов.
<laughs> дванадцять сто.
Безпрецедентні лікарі, лідери, дайте мені сумку, ми пішли.
І відійди, щоб камера взяла, блядь.
Та нічого, все добре, да.
Отак, отак, давайте під ваш.
А, все, на фото вже, да? Та не.
Да, да, та є, є що вибрати.
Є.
Добре.
Пускай. Випускайте кракенів.
<laughs>
Телефон во.
Дайте ще на секунду тако розгорніть його, Генка. Ну ладно. Ну, добре.
Та ні, я ж в воді хіба. Песик, песик, я не для тебе рибу беру. Де твій м'ячик? Треба йому м'ячика покинути.
Давай, пішли, все.
А! Не встиг його підняти.
Забирай, забирай. Блядь, мені холодно.
Вітер такий. А, це наш.
Коля, відкрий, відкрий.
Цей гарний дуже.
Це бронзовий якийсь.
Красавчик, що да.
Рамчатий.
Да. Бомбезно воно.
Це їхня сумка.
Добре, то треба дождатися, щоб випустили.
Я поняв, поняв.
Вона зараз там буде плавати.
Ну нічого там. <laughs> Все разом.
Чекай, чекай, може вискочити.
Як це коли мені батько каже, твої пацани за банку тушонки там.
Буде шкода.
Тут ще один карп.
А є.
Главний суддя.
Що, не дуже вискочити.
Контролює, як випускають рибу.
Розвідав Славіка напрямки, забросив.
Е, мітки з жилки. Най!
Так. Що він там не зробить?
Чекай.
Іди сюди.
О, красава.
О.
Чекай, барбос.
Все, то ти його пусти, швидко попливе.
Ага, все?
Все, Найк, обманули тебе, пішли.
Все, нема? Нема?
Найк, пішли.
Ну, ну що ж, друзі, третя доба турніру.
Главний суддя, да?
Цілий день ми просиділи без покльовки після ранішнього зважування дотепер жодного піка, жодного клювання. дев'ятнадцята година, годинка до вечірнього зважування. Нас виїхав дуплет. Будемо думати, що все буде добре. А то ми переживали, що ми на обіднє зважування нічого і на вечірнє нічого. Будемо думати, що візьмемо.
Віз паличку побіг.
Що ж, друзі, трошки ще теж розкажу про логістику нашого табору.
Кірпак карпів розловили, все?
Наші запаски стоять. Рукомийник, мивальник, Фурія Шторм, Геннадія з двома бункерами, Фурія Ф'южн Саші Сокола з одним бункером. Це спеціальна приспособа, щоб доставати кораблики, її вже показував. Конопелька, бойлик замочений, пельчик. Теж Фурія Шторм Богдана. Ліквід, в який макаємо стійкий дальномір, стріляти по корабликах. Чи не збилася джі пі ес-геолокація. Наші робочі палки, таймери. Ну, що там на таймерах? сорок дві хвилини, як перевезлися. Перед самим зважуванням було дві рибки. Одну ми здали п'ять нуль тридцять, а одна зійшла. Швидше за все, що це був амур.
Пляска вам як
Та й все. Там робоча атмосфера.
А там, бляха, отакий вінігрет бошки, що просто
Давай який нам тортик.
О,
капець.
Спартачок який.
та ти що?
З компотиком.
О, поводочки використані. Зараз будемо підв'язувати свіжі, міняти баланси, міняємо після кожного завоза.
Там риби нема.
Таке кавунчик.
Там видно було, що там не
Щось таке. Щось таке у нас тут, да. Сусіди здали чотири рибки карпіо. Наші прямі конкуренти на, на зараз. Певно, зліва риби немає, бо судді дуже швидко йдуть назад.
Дайте мені його, каже, на сніданок оставлю.
Не сопротивляється даже.
Ще десь потерявся, знаєш, якраз провалився, заснув.
Він поняв, що
Трохи є.
трошки ж кажу, є там.
Є.
десять має бути.
Ай, перестань. Я думаю, що чотирнадцять п'ятнадцять.
чотирнадцять.
А ні, тринадцять.
Та ні, диви, тринадцять.
тринадцять нуль десять. Коли не піднімають. О, а тепер піднімають.
О, тепер ось так.
Блядь, я не, отако хіба що треба.
Та, о.
І горизонтально.
Буде не красивий.
Джамбо-мамбо.
На, тікай.
Давай без таблички.
Хіба без таблички, да.
Зроби хорошу фотографію.
Ручки ще вперед можна? О-о-о-о. Yes.
Коля?
Там вже зад закритий.
Не, зад не надо.
Ну, погано трохи видно.
Можете держати, Коля? Все.
<laughs>
Красава. Що? В правильному напрямку.
Ні.
Що він там розве?
<laughs>
Давай слідуючий турнір.
О, знов на наші пішов. Ну що ж, друзі, майже обідня пора. За пару хвилин дванадцята. Щойно здали рибку дванадцять вісімсот, яку ви вже бачили. <laughs> Ми будемо готуватися до обіду. Зараз пані Надія привезе нам обід. Що хотілося б додати, тактику ми змінили. Змінили тактику, змінили точки. Постійно щось змінюємо. Буває два рази за день. Точку закорма соваємо. То робочі точки соваємо. Тобто, ну, пробуємо два види гачків. <clears throat> То возимо чисто бойл, то возимо з пельчиком, то возимо з коноплею. То пробуємо не кормити, то пробуємо сипати у всі точки, то не у всі. Постійно щось змінюємо, і це дає гарний результат.
<coughs> Ми знову повернули собі перше місце. По загальній вазі у нас весь турнір було перше місце, а по десяти крупним... Е, ні, брешу. Бачите, вже хотів обманути. Нас було обігнали Трініті. По якійсь табличці, по якійсь табличці Карпіо. Зараз ми рванули, вернули собі перше місце. По загальна вага наша перше, по десяти крупних друге. Але за однакової кількості балів у нас і в Трініті по три бали вирішує загальна вага. Це остання доба. Вчора від восьмої ранку до восьмої вечора ми здали одну рибу. Сьогодні у нас вже є до обіднього зважування, позапланово викликали суддю, вже є риба. Це не може не радувати, тому що четвертий день і ми вдень ловимо слабо. Всі ловлять слабо, але Карпіо якось вчора гарно відловились. Зараз будемо перезавозитись, ще докормлюватись, дорізати бойл, варити коноплю, заливати пелець, в'язати поводки, стіки, готуватися до трудової ночі. Ну що ж, друзі, дев'ятнадцята вечора, судді вже минули нас, пішли на лівий край до команди кабаносів. Вони саме беруть рибу, стоять двоє в воді, судді чекають. За правилами турнірів, поки команда виважує рибу, то судді мають чекати, щоб також її зважити. У нас теж є одна рибка в районі п'яти кілограм. Буде в вечірніх протоколах. Якщо кардинально ніхто не підловив рибки, то ми залишаємося на першому місці. За сумою двох таблиць у нас загальна вага перше місце і по десяти крупних друге місце. Але нагадую, що вирішальний фактор – це загальна вага команди за однакової кількості балів. Дуже добре, що в нас є хоча б ще одна рибка на вечірнє зважування, бо ми одненьку здали. дванадцять вісімсот, я вже казав раніше, карпа. Це було між раннім і обідішнім зважуванням, а це одна рибка між обідішнім і вечірнім. І все. І у вісім ранку вирішиться доля всіх команд, хто займе яке місце. Хтось буде в призах, хтось не буде в призах. У нас наші прямі конкуренти стоять справа. Ну, конкуренти і водночас друзі, команда Карпіо, Gowood. А після них е, теж так само наша дружня команда Trinity, то вони з нами однакову кількість балів мають.
Вирішальна ніч чотирьохдобового турніру має бути цікава, валідольна і, як завжди, всім командам не вистачить одної риби. Комусь не вистачить одної риби до першого місця, комусь до другого, комусь до третього.
На наших змаганнях «Фортуна Стерео», які щойно закінчилися, ми з вами разом спромоглися спіймати е, залікової риби на одну тонну триста дев'яносто один кілограм шістдесят грам. Небагато, але це була важка риба. Тому вітаємо. Big Fish змагань. Найбільша риба змагань дев'ятнадцять кілограм сто десять грам, спіймана командою «Ягідки». Я прошу вас до нагородження. І наші призери. Отже, команда, яка посіла почесне третє місце наших змагань, здобула п'ять е, балів е, по е, загальній таблиці оцінювання, тобто чотири бала по загальній вазі та один бал перше місце по десяти найбільшим рибам. Е, команда з загальною вагою зловленої риби сто сімдесят три кілограми, сто шістдесят грам. Trinity Baits. Прошу вас до нагородження. Ну і команда, яка посіла другу сходинку на нашому п'єдесталі, команда, яка спіймала риби залікової з загальною вагою на двісті шістдесят один кілограм чотириста сорок грамів, загальна сума балів п'ять, два по загальній вазі та три по десяти найбільшим. Е, друга моя рідна команда. Команда Big Fish Bait нуль п'ять, місто Луцьк. Вітаємо, просимо до нагородження. Отже, володарями Кубка переможців наших теперішніх змагань стає команда, яка спромоглася реалізувати е, вагу риби на двісті вісімдесят кілограм, вісімсот сорок грам. Е, має суму балів три, перше місце по загальній вазі змагань та двієчка по десяти найбільшим. Команда, яка дійсно сьогодні виділялася і працювала, має назву Джамбо Мамбо. Ми вас вітаємо з перемогою.
Дякую, Сань.
Мої вітанечка.
Дякую.
Молодці.
Дякую. Дякую.
Молодці. Так.